Однією з необхідних і відповідальних залізничних професій є професія слюсар з ремонту рухомого складу, оглядач вагонів. Ця професія з'явилась з виникненням залізничного транспорту загального користування. Для підготовки робітників за цією спеціальністю існує сучасна матеріальна технічна база, навчальні кабінети, полігони для проведення уроків та виробничого навчання. Які види робіт вміє виконувати оглядач вагонів після закінчення навчального закладу? Це, перш за все, огляд рухомого складу, огляд гальмівних рукавів і автощеп, виявлення і участь у ремонті схованих і очевидних несправностей рухомого складу, передача завдань ремонтним бригадам та усунення виявлених дефектів, керівництво ремонтними операціями, визначення запасу міцності тих чи інших вузлів і деталей вагонів, перевірка обсягу якості робіт, виконаних ремонтними бригадами, апробація в дії відремонтованих вузлів, контроль за станом парку вантажних і пасажирських вагонів, забезпечення безаварійної роботи вантажних і пасажирських вагонів, складання графіків, подачі складів та технічного обслуговування. Училище підтримує тісний зв'язок з вагоноремонтним заводом, вагонним депо станції Жмеринка, які надають можливість проходити передвипускну виробничу практику, а також беруть на працевлаштування наших випускників. Якщо ви маєте такі якості і здібності, як уважність, спостережливість, відповідальність, кмітливість, пильність, обачність, витривалість, акуратність, любите працювати з технікою, то саме для вас призначена ця спеціальність. На навчання за спеціальністю слюсар з ремонту рухомого складу, оглядач вагонів запрошуються юнаки на базі неповної загальної середньої освіти.